Усіх рада вітати, це вже восьма лекція абсолютно безкоштовного курсу з польської мови «Польська мова з нуля». Він публікується в Тіктоці та на YouTube, тому ви можете абсолютно безкоштовно вивчати польську мову. Сьогодні ми говоримо про роди в польській мові і як визначити рід іменників, ну і прикметників в польській мові. І теж, як я і обіцяла, кожна лекція буде складатися з граматики і лексики. Відповідно, ми спочатку розберемо граматичний блок, а пізніше вивчимо теж базову лексику. Власне, для практики, для того, щоб зрозуміти, якого роду кожне з цих слів. Якось так, тому поїхали. В польській мові такі самі роди в однині, як і в нашій мові. Однина по-польськи liczba pojedyncza. Роди – rodzaj męski, rodzaj żeński і rodzaj nijaki. Спочатку подивимося на іменники. Іменник по-польськи це rzeczownik, а пізніше вже як прикметники теж будуть відмінюватися в залежності від роду. Так, іменник – rzeczownik. Почнемо з середнього роду. Середній рід – це завжди найлегший рід в польській мові. Він завжди сприймається дуже легко, бо немає чогось суміжного з іншими родами. В середньому роді дуже легко запам'ятати. Якщо слово іменник закінчується на о, е, еу чи ум, то це слово середнього роду. Це іменник і це слово середнього роду. Наприклад, dziecko закінчується на о, відповідно, це середній рід. Ім'я закінчується на еу, відповідно, це середній рід. Звісно, що зараз ми розуміємо, що взяли іменник, який в називному відмінку. Це важливо, так? І ми зараз взяли слова, які іменники, тобто відповідають на питання хто, що, позначають явище чи предмет. І в називному відмінку, відповідно, відповідають на питання хто, що. Такі базові слова, там, олівець, стіна, ліжко, стул, от щось таке. Відповідно, якщо слово закінчиться на о, е, е, ум, це середній рід. Далі. Жіночий рід. Трошки вже важче стає. Жіночий рід найчастіше закінчується на а. Наприклад, kobieta, siostra. Для нас це абсолютно логічно, що це rodzaj żeński, бо в нас так само. Але що нелогічно? Теж жіночий рід в польській мові може закінчуватися на нульове закінчення. Що це таке? Це коли слово закінчується на якусь приголосну. Наприклад, noc. Це ніч, і це вона в польській мові. Або młodzież – це молодь, і це теж вона в польській мові. Таких слів не так багато, з таких одразу, які спадають на думку, це noc, młodzież і dłoń. Ми їх повинні обов'язково собі запам'ятати.
Власне, зазвичай вони мають той самий рід, що й в українській мові, тобто ці слова, які закінчуються на приголосну і є жіночого роду. Добре, і цікаво, що теж слова на «і» – це жіночий рід і це однина. Ну, таке слово, як пані, в нас чомусь не виникає жодних питань, чому це вона, ну, бо в нас теж є таке слово. А таке слово, як sprzedawczyni, нам чомусь здається, що це вони. Ну, не чомусь, логічно, бо в українській мові закінчення «і» позначає множина. Натомість в польській мові sprzedawczyni – це вона одна. Jedna sprzedawczyni. Ми скажемо ładna sprzedawczyni, miła sprzedawczyni, sprzedawczyni robi, а не robią. Так само, до речі, зі словом богині. Це теж вона одна. Господині – це теж вона одна. Тому зверніть увагу, що жіночий рід теж може закінчуватися на «і», за прикладом слова пані. Добре, ну і чоловічий рід найчастіше закінчується на приголосну. Такі слова, як брат, stół, długopis. В принципі, в нас не виникає питань, чому це він. Так, чому це чоловічий рід? Тому що в українській мові так само теж чоловічий рід закінчується на приголосну. Добре, і теж чоловічий рід може закінчуватися на «а». І ось це важко. Ось цим вони перетинаються з жіночим родом, власне, з цим або нульовим закінченням, або «а». В польській мові найчастіше ось в чоловічому роді закінчення «а», в якихось професіях. Artysta, dentysta, kierowca – це він. Це все він, це все чоловічий рід. Ну і, звісно, що mężczyzna і kolega – це теж він. Добре, ну і теж щодо середнього роду прокоментую, я вам так продиктувала О, Е, Е, У, Ум. І з О, Е і Е, У не виникає питань, там dziecko, okno, поле, ім'я, ну, якось зрозуміло, що це воно, бо в нас подібно. Але кінцівочка ум – це те, що може трошки збивати з пантелику, бо нам хочеться сказати muzeum, dobry muzeum, або wielki akwarium. В польській мові ми скажемо, що це воно. Wielkie akwarium, duże liceum і так далі. А тепер поговоримо про прикметники, які вони мають закінчення. Візьмемо слово «добрий», середній рід. В середньому роді буде закінчення «е». Відповідно, добре dziecko. Теж прикметник в середньому роді може закінчуватися на «і-е». Найчастіше в тих словах, які закінчуються на «к» або «г». Wysokie drzewo, wysokie dziecko, drogie dziecko, окей, drogie drzewo, так, КГ, і тут можна собі записати, я завжди Учням кажу КГ любі і. Ось. КГ любить і. І це буде повторюватися в дуже багатьох наступних правилах, тому можете одразу собі цей принцип записати. Далі, прикметник в жіночому роді закінчується на А. Відповідно, добра kobieta, висока kobieta. Тут після КГ буде звичайна А. Ну і чоловічий рід може закінчуватися, прикметник в чоловічому роді може закінчуватися або на И, або на І. Може бути dobry mężczyzna, може бути wysoki mężczyzna. Так, тут те саме правило про КГ. І теж три важливих слова, які сьогодні розберемо. Як ми скажемо це, ця і цей. Це ми скажемо то, і тут важливо, то це не то, це це. І ось це абсурдне речення дуже часто лякає учнів. То перекладається як це. Тобто ця дитина буде то dziecko. Ця дівчина теж буде та. Та kobieta, ця жінка, це ця, не та. І ten mężczyzna – це цей чоловік. Добре. І трошки слів сьогодні ще розберемо і будемо закінчувати. Так, власне, запишемо собі слова. Базові, пов'язані зі школою, з тим, що нас оточує. Найголовніші, які на початку треба знати, аби, власне, попрактикувати ці правила. Перше слово – plecak. Plecak – це рюкзак. Plecy – це спина, тому plecak – рюкзак. Kreda – крейда. Nauczyciel, nauczycielka – це вчитель, вчителька. Okno – вікно. Uczeń – учениця, учень – учениця. Nazwisko – прізвище, вже було в нас це слово. Długopis – ручка. Liceum – ліцей. Zeszyt – зошит. Komputer – комп'ютер. Nauczycielka – вчителька, вже говорила. Gąbka – губка. Książka. Зверніть увагу на прочитання. Książka – книжка. Zdjęcie – фото. Koleżanka – подруга. Тут зверніть увагу. Kolega – це він, koleżanka – це вона. Так? Telefon – телефон. Tablica – дошка. Kolega – він, якби друг, приятель. Теж важливо, що колега і колежанка в польській мові – це не як наш колега в плані на роботі, якийсь знайомий, ні. По-польськи колега – це щось середнє між знайомий друг. І це означає людину, з якою ми познайомилися будь-де, не лише на роботі. Так? Тобто це може бути друг з навчання, друг просто з вулиці, ми десь його зустріли, неважливо. Krzesło – це не крісло, це стілець.
Ławka лавка, так, або парта, imię ім'я, учениця, учениця вже казала, і biurko робочий стіл. Я вам пропоную додому з цих всіх слів їх зробити в три стовпчики собі, або не в три стовпчики, ну, підписати кожне слово, до якого роду належить, або ж теж для тих людей, які хочуть трошки важчі завдання, написати ten та то, от щось з цих слів, поєднати з кожним з цих слів, і відмінити слово dobry, або zły, або ładny, дописати до цих слів, правильно поставивши закінчення. Всім бажаю успіхів в домашній роботі і вивченні польської мови. Знову ж таки, нагадую, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток та ютуб, якщо хочете, щоб цей курс продовжувався і ви безкоштовно вивчали польську мову. Ну і теж доєднуйтесь до мого закритого телеграм-ком'юніті, це дійсно дуже класна пропозиція, ціна мінімальна, але ви зможете індивідуально поставити мені запитання і теж дізнатися дуже багато цікавої додаткової інформації, зробити практику.